М'язовий біль або крепатура знайома майже кожному, і більшість людей його відверто не люблять. Більше того, багато хто намагається зробити все можливе, щоб цього болю уникнути, навіть під час тренувань. А є інша категорія людей, ті, хто кажуть, якщо не болить, значить не було тренування, чи no pain, no gain, нема болі, нема росту. Якщо ви з цієї категорії, поясніть, будь ласка, всім іншим, у чому тут задоволення. Проте, а що, якщо я вам скажу, що надмірна крепатура може не допомагати росту м'язів, а навпаки, заважати прогресу? І більше того, вона може знижувати вашу силу, погіршувати відновлення та робити наступні тренування менш ефективними. Саме про це сьогодні і поговоримо. Що таке крепатура насправді, чому вона виникає, і головне, я дам практичні поради, що реально допомагають знизити крепатуру. Тому додивіться це відео до кінця, бо в кінці я зберу все в чіткий, зрозумілий алгоритм, який ви зможете застосувати вже сьогодні. Отже, що таке крепатура? Це біль, який ви відчуваєте через день або два після тренування. Знайомий практично кожному. Вважається, що він виникає через мікроскопічні пошкодження м'язових волокон, які з'являються внаслідок силових тренувань або будь-якого нового невизначеного для тіла навантаження. Нові вправи, нові кути, більший об'єм або інтенсивність. Усе це може спровокувати крепатуру. І проблема тут не лише в тому, що це неприємно, особливо коли мова йде про ноги. Проблема в тому, що надмірна крепатура може відчуватись у ваших наступних тренуваннях, і це буде реально заважати прогресу. Дослідження показують, що якщо тренувати м'яз, коли він все ще болить, знижується активація цільового м'яза, зменшується силовий потенціал, а в окремих випадках сила може падати до п'ятдесяти відсотків. І плюс до цього порушується сам процес відновлення. Тобто ви ніби тренуєтесь, але робите це гірше, ніж могли б. І при цьому ще й відновлюєтесь повільніше. Саме тому питання мінімізації після тренувального болю – це не тільки про комфорт, це й про ефективність, прогрес і стабільність тренувань. Коли мова заходить про крепатуру... Вибачаюсь, трішки важко говорити, тому що прихворів і болить горло. Коли мова заходить про крепатуру, ви могли почути таку рекомендацію, як потягнутись після тренування. І на перший погляд це звучить досить логічно, тому що це допомагає розслабити м'язи. Проте кілька досліджень з Journal of Sports Medicine показали, що статична розтяжка після тренування не зменшує крепатуру. Більше того, вона може негативно впливати на процес відновлення. Тож, логічне питання, що ми насправді можемо зробити, щоб зменшити м'язовий біль і реально прискорити відновлення? Сьогодні я дам вам сім практичних порад, які реально працюють. Але перед цим для підтримки україномовного контенту не забудьте поставити вподобайку та підписатись. І напишіть, як ви переносите тренування з крепатурою. А ми поїхали! Почнемо з найпростішого, але водночас найбільш ігнорованого пункту – пийте більше води. Я знаю, це звучить банально, ви це чули сотні разів. Але більшість людей не сприймає цю пораду серйозно. А дарма. Вода становить плюс-мінус сімдесят п'ять відсотків наших м'язів.
Вона забезпечує нормальний об'єм крові та ефективну циркуляцію крові. А саме через кров до м'язів доставляється кисень і поживні речовини, необхідні для відновлення та роботи клітин. Крім цього, вода бере участь в метаболічних процесах, допомагає виведенню продуктів обміну та є критично важливою для процесів відновлення після навантаження. Без достатньої кількості води ваш організм просто фізично не може нормально відновлюватися. Чому я ставлю це на перше місце? Тому що більшість людей перебуває в стані хронічного легкого зневоднення, навіть не усвідомлюючи цього. Ми втрачаємо воду постійно, коли говоримо, дихаємо, спимо, їмо, тренуємось. Якщо ви відчуваєте легку спрагу, це означає, що ваш організм вже трішки зневоднений. Тому можете прямо зараз поставити відео на паузу, встати і набрати собі склянку води. Це не жарт. Зробіть це. Зробили? Якщо ви хочете тренуватися регулярно, без постійного болю і з нормальним відновленням, вода має бути базою. Друга порада – збільште споживання білка. Але перш ніж говорити про протеїнові порошки, давайте зрозуміємо, що взагалі відбувається з м'язами під час тренування. Коли ви тренуєтесь, фізичне навантаження запускає розпад м'язових білків. Швидкість цього процесу залежить від типу тренування, його інтенсивності та вашого рівня підготовки. Але, незалежно від цього факту, після тренування організму потрібні амінокислоти, щоб відновити пошкоджені тканини і побудувати нові м'язові волокна. І саме тут нам необхідний білок, не лише для відновлення, а й для росту м'язів. Без нього не буде прогресу, навіть якщо ви тренуєтесь ідеально. Чи обов'язково білок має бути з порошку? Ні, звичайно. Якщо ви здатні щодня добирати необхідну кількість білка зі звичайної їжі, вам не потрібен протеїн в порошку. Проте, на жаль, більшість людей не добирає білок стабільно щодня, і для них протеїн може стати зручним інструментом. Який саме, коли і скільки його приймати, подивіться в окремому відео про протеїн, що я зняв. Посилання залишу під відео. Третя порада – міофасціальний реліз. Ем еф ер за останні роки стало надзвичайно популярним. Дослідження показують, що використання ролу може позитивно впливати на зменшення крепатури та покращення відновлення м'язів. І що важливо, це зменшення болю позитивно впливало на продуктивність у наступних тренуваннях. Тобто люди не просто почувались краще, вони реально могли тренуватись ефективніше. Тепер питання, як це правильно використовувати на практиці, а не просто кататись по ролику для галочки. Моя рекомендація після тренування приділити п'ять-десять хвилин ем еф ер, зосереджуючись саме на тих м'язах, які ви тренували цього дня. Особливу увагу варто приділити тим зонам, які у вас зазвичай болять найбільше. Якщо після тренування немає часу, це не критично. Ви можете зробити це через кілька годин після тренування, коли вам зручно. Ефект від цього не зникає. Детально розбирати техніку зараз не буду. Це може бути хіба окрема тема для іншого відео. Тут головне зрозуміти принцип і застосовувати його регулярно, а не хаотично.
Четверте. Використовуйте активне відновлення. Ще один дієвий інструмент у боротьбі з крепатурою. Сюди входять заминки, легка фізична активність, низькоінтенсивні вправи і подібні речі. Дослідження показують, що активне відновлення, виконане або одразу після тренування, або впродовж наступних днів, зменшувало м'язовий біль більше, ніж повна відсутність будь-якої активності. Тобто, варіант просто нічого не робити і чекати, поки пройде, не найефективніший. Як це реалізувати на практиці? Я рекомендую після тренування виконувати десять хвилин легкої заминки, особливо після тренування ніг. Але тут є ключовий момент. Активне відновлення повинно бути низькоінтенсивним і залучати саме ті м'язи, які ви щойно тренували. Тобто це не кардіо при пульсу сто сорок. Наприклад, після дня ніг ідеально підійде легенька їзда на велотренажері в комфортному темпі. А після тренування верху тіла або рук, гребля чи плавання можна на наступний день. Ідея тут дуже проста. Ви покращуєте кровообіг у тих м'язах, які отримали навантаження, не створюючи додаткового стресу. Саме це і допомагає швидше відновлюватись та зменшувати відчуття крепатури. П'ята порада. Лягайте спати раніше і спіть довше. Це досить банальна порада, тому я довго на ній затримуватись не буду. Проте, мушу нагадати, саме під час сну відбувається більшість процесів відновлення. У цей період організм активно відновлює тканини, виробляє гормон росту та знижує рівень кортизолу, гормону стресу, який у надлишку заважає відновленню і може сприяти накопиченню жиру. Якщо ви системно не досипаєте, жодне ідеальне тренування чи харчування не компенсує цього. Знімав окреме відео про сон, хто не бачив, обов'язково подивіться. Посилання залишу під описом. Шоста. Їжте вуглеводи після тренування. Основне джерело енергії для наших м'язів – це глікоген. А глікоген утворюється з глюкози. А глюкоза надходить із вуглеводів, які ми їмо. Все дуже просто. Невелика замітка для тих, хто не їсть вуглеводи взагалі або їсть їх дуже мало. Якщо вуглеводів в раціоні немає, організм все одно буде виробляти глікоген. Але робити це буде шляхом розщеплення білків і жирів через процес, який називається глюконеогенез. Тобто глікоген ви частково отримаєте, але ціною інших ресурсів. І це далеко не найкращий сценарій для відновлення. Повертаємось до головного. Споживання вуглеводів після тренування значно пришвидшує відновлення запасів глікогену в м'язах. А низький рівень глікогену – це не лише відчуття втоми, а й пряме погіршення здатності організму до загоєння та відновлення. Коли глікогенне депо в м'язах порожнє, вони відновлюються гірше, а значить, ваша м'язова післятренувальна біль буде більшою. І сьома порада, що є найважливішою з усіх, входьте в тренування поступово. Якщо ви новачок, або якщо й не новачок, але просто починаєте нову програму, новий спліт чи нові вправи, найгірше, що можна зробити, це з першого ж тижня працювати на самий максимум.
Звісно, якщо ви нормально почуваєтесь з крепатурою, у вас її немає чи просто дуже маленька, ви можете після зміни програми працювати на повних обертах. Але якщо ви знаєте, що у вас може бути ця проблема, входьте в тренування поступово. Саме ігнорування цього принципу дуже часто призводить до ситуації, коли людина постійно ходить з крепатурою, тренується через біль, а потім дивується, чому прогрес стоїть або чому з'являються травми. Тепер на завершення даю чіткий алгоритм, що зробити, щоб зменшити м'язовий біль і покращити відновлення. Достатньо спіть. В дні тренування можна навіть трішки більше звичайного. Споживайте достатньо білка. Якщо знаєте, що у вас з цим проблеми, випийте після тренування протеїн. Пийте достатньо води під час тренування. І не тільки. Я не буду називати які-небудь цифри, оскільки всі ми різні. Єдина рекомендація – тримати біля себе постійно воду і пити в будь-який момент, коли вам захочеться. Далі, після тренування виконуйте ем еф ер на пінному ролері протягом приблизно десяти хвилин, зосереджуючись на м'язах, які ви тренували цього дня. Наступний день додайте активне відновлення, використовуючи низькоінтенсивні вправи, які залучають ті самі м'язи, що й тренування. І найголовніше, поступово входьте в програму, нарощуючи обсяг і інтенсивність крок за кроком, а не ривком. Напишіть в коментарях, будь ласка, чи подобається вам крепатура і чи була вона у вас така, що це було просто нестерпно. І якщо ви хочете тренуватись з нормальним відновленням та стабільним прогресом, особисто я можу вам допомогти, розписуючи індивідуально під ваш рівень підготовки, графік, можливості, протипоказання і так далі. Як разову програму тренування або харчування, так і в форматі онлайн-супроводу, коли ми на постійному зв'язку в Telegram і я тримаю під повним контролем процес. Кому цікаво, пишіть за посиланням під відео.